Всім привіт! Сьогодні буде максимально пушений відос про обзор на мою машину. І це буде не тільки обзор, в даному відеоролику я взагалі поговорю про те, як добиватися всього того, що ви забажаєте. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте лайк, а я погнав. Але перед самим обзором просто гляньте, який шикарнющий вид в мене з квартири. Я завжди стараюся себе оточувати самим прекрасним для того, щоб добиватися своїх цілей. Надіюся, і у вас так само буде. Ну а зараз беру ключик, йду на паркінг за машинкою, підсніму вам холодний запуск і підемо познімаємо пару прикольних кадрів на локацію. І так, давайте затестуємо холодний пуск. Ось ця машина у мене вже більше року. І знаєте, от емоції, яка вона дарує мені сьогодні, вони практично ідентичні, як в день, коли я їх купив. І чому взагалі я знімаю обзор сьогодні? Тому що сьогодні вона виглядає так, як я колись мріяв, як я візуалізував, як я хотів. Я, ви знаєте, от як у мене лента показує, от зараз вам тут покажу, яка в мене лента в інстаграмі. Вона в мене була завжди така, там вічно було поїздки за рулем Мерседеса, поїздки там з світящим салоном. Навіть ця плівка, що ви розуміли, я її знайшов, я знайшов колись блогера, в якого була така сама єшка в такій самій плівці. І колись мені вона максимально сподобалась, і навіть коли я ще не мав цієї машини, я зберіг був собі тоді ту машину і подумав, от колись я буду мати таку. І як бачите, на сьогоднішній день саме те, що я хотів, саме те, що я мріяв, прямо в деталях. Просто в деталях. Я би навіть сказав, це є сила візуалізації. За цю машинку я віддав 90 тисяч доларів. І я не жалію жодного долара, витраченого на цю машину. Тому що те, що вона мені дала, ті емоції, які вона дала, навіть той заряд мотивації, взагалі, давайте поговоримо про енергію. Оця машина, вона дає енергію, вона дає таку, блін, чітку енергію, я би так сказав, яка хочеться після цього, от, не побоюся слова, єбашити, працювати далі, розвиватися далі і далі рухатися до всього краще. І зараз я вам покажу всій красі цей автомобіль. Також однією з причиною, чому я знімаю цей обзор сьогодні, тому що я хочу залишити в пам'яті цю машину, тому що я розвиваюся, мій капітал збільшується, я шукаю собі щось ще крутіше, ще більш зарядженіше.
Damn, Dave, this shit wild.
І так, давайте перейдемо до салончика. От самий кайф взагалі тут є в цьому салоні. Тому що от салон мрії. Я думаю, ви вже бачили на початку відосика, як він гарно світиться. Тут прям так само все строчечка пророблена. AMG надпись, коврики на заказ, до речі, 2 місяці робилося, так само виробляв під машину. Просто ось цей увесь карбончик. Він так само робився, тут було просте дерево, а знімалася вся була панель. І все заливалося в карбон. Досить багато було насправді зроблено роботи по цій машині. Навіть, щоб ви розуміли, руль гарно прошитий, навіть з цією такою от штучкою. От, динаміки ці доставляв, от коли запускається машина. Як бачите, вони максимально гарно виїжджають. Все починає світитися. Ось так виглядає. Так само. Ну, машинка в максимальній комплектації, як бачите, є панорама, червоні паски безпеки, всюди є строчка, AMG надписи. Тобто в цій машині, ну, ти розумієш, я би так сказав, що ти багато чого в цьому житті достиг. До речі, зразу як я купив цю машину, я купив ось такий годинник. Давайте я виключу тільки ось цю штучку. Купив собі зразу ось такий годинник, тому що так само в моїх мріях було мати такий годинник. І коли я їду за кермом цієї машини, ось таку картинку я хотів бачити. Годинник, машинка, прекрасний просто салончик, підсвіточка, саме те, про що я мрію. Досить багато можна ще розказати про цю машину. Взагалі вона для мене максимально ідеальна, тому що це не максимальна єшка, є 63 ще ешка, у мене 53. Тут 3-літровий мотор, але порівняно з тою єшкою, це максимально комфортна машина, вона дуже м'ягенька. І якщо включаємо спортивний режим, вона так само стає досить швидкою, там 4,2 до сотні, щось таке, 435 сил в ній, тож машинка так само навалює і так далі. А от різниця в одну секунду мені не грає великої ролі, тому що насправді я не ганяю на машині, я завжди їжджу собі в комфорті, по кайфу, чисто насолоджуюсь моментом.
От, і ця машина, вона була повною візуалізацією, якою я хотів мати, як я вже говорив. Тому що дуже багато збережених фотографій, дуже багато збережених відеороликів я собі зробив. Але так само, знаєте, от, я би міг зробити ще окремий відос про візуалізацію, от напишіть, що зробити. Візуалізувати так само потрібно правильно. Тому що хто собі там щось уявляє, думає і так далі, що він там буде мати таку машину, ніфіга не робить, ребята, у вас нічого не буде. Коли я хотів цю машину, я собі зразу проробляв план, як мені заробити на таку машину. Тобто у мене вже в голові була ця машина, вже в голові я був власником такої машини. Відповідно, мені треба було просто трохи часу для реалізації моїх мрій. Я займався справами, я дуже багато строїв планів, дуже багато пробував. Тобто я працював над своєю візуалізацією. А хто просто думає, наприклад, є люди, які взагалі, знаєте, як візуалізують, вони от думають, от завтра я знайду 100 гривень десь, і все, отак, знайду 100 гривень. Ніфіга воно таке не працює, ребята. Так само, блін, потрібно знати такі різні тонкощі. Це є той самий секрет, я би так сказав, який можна зробити, досягнути будь-що. От ці часи, вони так само є візуалізацією того, що я хотів. Який би я хотів ще зробити висновок? Я завжди купляю речі, от машини, годинники і все, що я себе стараюсь оточувати, це все є найкраще. Тому що я хочу проживати найкраще життя, найкраще, бути найкращою версією себе, проживати найкраще життя. Тому я й оточую себе всім найкращим. Якщо ви будете оточувати себе говном, я би так сказав, то ви будете тим самим говном. Але я думаю, що якщо ви вже дивитеся мій YouTube, дивитеся мої відеоролики, то ви вже на тому шляху, коли пора робити своє життя достойним. І прям кожному своєму підписнику я бажаю ще краще навіть життя, ніж у мене, і добуватися своїх якихось там висот, які ви думаєте, отримувати ті речі, про які ви мрієте. Саме головне, просто прикладіться до цього і робіть це. Немає ніяких тяжких формул. Я завжди теж думав, що є, можливо, якісь важкі формули, нема нічого. Просто от секрет реальний в постоянстві ваших дій, постоянстві ваших бажань і все. А я буду помаленьку укатувати, як то кажуть, в закат на своєму мерседесі.